Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про False Friends – слова, що схожі за написанням та або вимовою у двох різних мовах, але мають різне значення. Помилкові друзі перекладача часто викликають нерозуміння тексту та його неправильний переклад. Ці слова взялися завдяки запозиченню з іншої мови, а після цього вони змінили своє значення. Або ж запозичення взагалі не було, і слова з обох мов походять з однієї древньої мови, мають однакову вимову, але різне значення. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, підпишись на цей канал, постав лайк цьому відео та залиши коментарі під відео. А також в кінці відео я поділюся промокодом на одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови. Ну а тепер я поділюся словами, які часто плутають люди, що вивчають англійську мову. І перше слово – це accurate. Accurate – це не акуратний, це точний. А от щоб сказати охайний, треба використовувати tidy. Наступне слово actual. Actual – це реальний, фактичний. А щоб сказати актуальний, використовуємо relevant. Наступне слово artist – це художник, живописець, творець. Brilliant – це не бриліантовий, це чудовий, блискучий. А щоб сказати діамант, використовуємо слово diamond. Cartoon – це мультфільм, а щоб сказати картон, це буде cardboard. Наступне слово chef. Chef – це шеф-кухар на кухні, а щоб сказати начальник, наприклад, то говоримо boss, manager, chief or patron. Наступне слово clay. Clay – це глина. Щоб сказати клей, який скріплює частини, то це буде glue. Director – це голова, диригент, режисер. А щоб сказати менеджер, директор, використовуємо boss, patron, chief and so on. Далі data. Data – це інформація. А щоб сказати рік, місяць, говоримо date. Intelligent – це не інтелігентний, це розумний. List – це список. А щоб сказати про листя на деревах, то це буде leaf. Magazine – це журнал. А щоб піти до магазину, говоримо shop або ж store. Якщо ви скажете носієві notebook, то він буде шукати блокнот або записник. А щоб сказати ноутбук як девайс, то говоримо laptop.
Наступне слово plaster. Plaster – це замазка або штукатурка. Щоб сказати пластир, який ми накладаємо на рану, ми говоримо band-aid. Помилок з незнайомими словами нам не уникнути. Однак можна зменшити вплив рідної мови на іноземну. Я рекомендую вам не перекладати слова, а дивитися їх значення у словнику. Також звертати увагу на контекст, в якому ужито незнайоме слово, а також практикувати всі незнайомі слова, складаючи речення, щоб був зрозумілий контекст. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я ділюся промокодом General на один безкоштовний урок з загальноанглійської мови. Залишайте свої коментарі та запитання нижче. Па-па!